Як багато продуктів. Впевнений, що з їх допомогою ви зможете приготувати смачну пасту. Що ж, варто спробувати. Цікаво, з чого почати? Мабуть, візьму спагеті. Думаю, що їх треба засунути у воду. Отак. Але чому вони не входять цілком? Спробую запихати ложкою. О, вигадала. Мені потрібен інший підхід. Я просто візьму і зламаю спагеті навпіл. Бідолашна Джейн, яка ж ти невміха. Потрібно взяти спагеті, акуратно покласти в гарячу воду, трохи почекати, поки вони розм'якнуть і повністю поринуть у каструлю. Бабуся, вам не варто вчити дівчинку, їй потрібно брати приклад з професіонала. Я приготую домашню локшину. Вона набагато смачніша за магазинну. Для цього мені знадобиться борошно вищого гатунку, яйце та трохи солі. Тісто готове. Мені хочеться пофарбувати його в чорний колір. Для цього я використаю чорнило каракатиці. Вони повністю безпечні. Потрібно лише кілька крапель. І так, перемішаю тісто і зараз дам тісто трохи відпочити під плівкою. Не впевнена, що тобі вистачить часу на приготування цієї страви. У мене все під контролем. Настав час розкачувати тісто. Це найважча робота, але я впораюся. А тепер візьму спеціальний ніж та наріжу тісто на смужки. Подивіться, яке воно м'яке. Упевнена, моя страва вийде дуже смачною. Присипаю тісто борошном. От і все. Можна відварювати. Кидаю в киплячу воду і помішую. Головне не дати макаронам злипнутися. Можна викладати на тарілку. А тепер підготую заправку. По-моєму, найкраще з пастою поєднуються морепродукти. Просто обсмажу невеликих восьминогів і покладу зверху. Виглядає трохи дивно. Ви нічого не розумієте у високій кухні. Додам соус і все. Можна куштувати. Думаю, моєму хлопчику більше подобається кетчуп. Джейн, що ти робиш? Я намагаюся витягти спагеті з каструлі. Це зовсім не схоже на пасту. Швидше у мене вийшла макаронна запіканка. Думаю, це краще викинути. О, знаю. Я візьму готову китайську локшину. Бобі вона завжди подобалася. Відкрию, додам спеції та залью окропом. Ось так готувати мені дуже подобається. Це виглядає так собі. А на мою думку, дуже навіть нічого. Ого, як багато страв! У мене очі розбігаються. Навіть не знаю, з чого почати. Фу, терпіти не можу восьминогів. Вони страшні.
А ось паста з кетчупом мені подобається, обожнюю цей соус. Напевно, це готувала бабуся. Китайська локшина – приємний сюрприз. Вона мені завжди подобалася. О, ні, чому так гостро? Схоже, хтось переборщив зі спеціями. А що, це було чудово! Клас! Я вирішив, перемога за гострою локшиною. Що мій хлопчик хоче зараз? Ось, приготуйте мені чіпси. Як скажеш, малюк. Поняття не маю, що робити з картоплею. Для початку потрібно почистити картоплю, а тепер нарізаємо якомога тонше. Наливаємо на пательню більше масла, воно дозволить створити смачну хрустку скоринку. Включаємо плиту на всю потужність та відправляємо картоплю на пательню. Начебто нічого складного. Дякую, бабусю, я спробую повторити. Беру картоплю і очищаю. Здається, я роблю щось не так. Дивно, чому в мене залишився такий маленький шматок? Так, ну що, тепер наливаю олію на пательню. Включаю плитку та викладаю картоплю. Ні, Джейн, не роби цього. Ай, як палко, я облилася олією. Потрібно було викладати акуратно, скоріше закривайся від бризок. Готування – це явно не твоє. Та годі вам, ось побачите, вийде непогано. Джейн, через тебе я відволіклася і мало не забула про свою страву. До речі, мої чіпси будуть зроблені не з картоплі, як у вас, а з коржиків. Завдяки цьому вони будуть ще хрусткіші та смачніші. Нарізаний корж відправляю в розжарене масло. Подивіться, як шипить. Те, що потрібно. Ось і все, можна діставати. Один на один, як справжній начос. Бракує тільки спецій, але я це виправлю. Спершу потрібно сервірувати страву. Викладаю підсмажені шматочки на чорну тарілку. Замість спецій візьму сир, з ним буде ще смачніше. Як апетитно стікає. Дуже складно втриматися і не спробувати. Для прикрас додам трохи овочів, от і все. Ах так, ледь не забула, ще потрібно сік лайма. Він відтінить смак. Подивіться, які ідеальні половинки в мене вийшли. Нічого собі, від такої страви і я не відмовилась би. А ось моя картопля виглядає не дуже. Невже знову доведеться все викинути? Стоп, я дещо вигадала. Потрібно додати спеції, вони приховують усі огріхи. Ну що ж, щедро посиплю приправами зверху. Виглядає вже трохи краще. А це було весело. Можна викладати на тарілку. Цілком непогано.
Бачу, ви всі на славу постаралися. Приємного апетиту, Бобі. Спробуй швидше. Почну ось з цього. Фу, як багато прянощів. Мені не подобається, ця картопля виглядає симпатичніше.
Okay.
Ого, що я бачу? Це що, начос? Вау! Зачекайте, там сирний соус, а я його не люблю. Страва посередині перемагає. Дякую, мій хлопчику. Це ж справжні коржі. Все правильно, Джейн. Використовуйте їх, щоб приготувати мені торт. Клас, я хочу взятися за справу прямо зараз.
Okay.
Не сумніваюся, адже ви в мене ще ті ласуни. Саме тому бабуся чудово готує будь-які десерти. Білий бісквіт найкраще поєднується з вершковим кремом. Як бачите, моя страва вже виглядає апетитно. Основна частина роботи зроблена. А тепер прикрашу свій торт шоколадним батончиками. Бобі їх обожнює. Що ще додати? Вигадала. Ці повітряні цукерки. Виглядає ідеально, нічого кращого і вигадати не можна. Зроблю яскраві акценти у вигляді скітлз. Ось і все. Остання цукерка. Хіба це не диво? Для домашньої випічки непогано, але це не йде в жодне порівняння з моїм десертом. Він гідний найкращих кондитерських Франції. Помітили, які у мене впевнені рухи? Все це роки роботи на кухні. Розрізаю торт рівно навпіл і додам трохи крему зверху. Поки виглядає просто, але це ще не кінець. Повірте, я доведу справу до розуму. Кладу другу половинку торта зверху, отак, вирізаю серединку, а тепер покладу на цей бік. Нічого не нагадує. Скоро я додам колір, і ви все зрозумієте. Фіолетовий, синій, блакитний. Так, це справжня веселка. Як бачите, я зробила свою роботу не дарма. Дайте мені ще трохи часу, і ви будете вражені. Ема, ти, як завжди, придумала якусь дурницю. Зізнайтеся, ви просто заздрите, бо самі до такого не здогадалися б. Подивіться, як рівно лежить крем, справжнє диво. Я задивилася і зовсім забула про свій торт. Мені треба терміново закінчити його. Виглядає якось дивно. Як це виправити? Здається, я вигадала. Варто спробувати, адже гірше вже не буде. Не розумію, навіщо тобі ця штука згори? Це секрет, скоро все побачите.
Ну як, ефектно? Ого, дуже несподівано. Сподіваюся, Бобі сподобається. Мій хлопчику, у нас все готове. Так, настав час побалувати себе десертом. Вау, як багато солодкого! Нічого собі, справжня веселка! На смак просто божественно! Клас, Ема, ти молодець! А в цьому торті дуже багато шоколаду. Теж смачно. Бабуся, це супер! Залишився останній торт. Він виглядає як величезний крижаний айсберг. Але все-таки перемога за Емою. Є! Настав час останнього раунду. Я хочу какао з маршмеллоу. Думаю, приготувати напій простіше простого. Це моя зоряна година. Краще за бабусю какао не готує ніхто. Мені знадобиться відбірне молоко та насичений какао-порошок. Покладу більше, щоб смак був максимально шоколадним. А тепер добре перемішаю вінчиком. На мою думку, шоколаду все ще мало. Потрібно додати плитку. Поламаю її на шматочки, так швидше розплавиться. Бабуся, це виглядає чудово. Я ж казала, у какао мені рівних нема. Налью його в свій улюблений кухоль, і все готово. Рано радійте, бабусю, ви ніколи не куштували мій какао. Тільки подивіться, яка текстура, шедевр. І ніякого молока, тільки вершки. Мені потрібно як слід збити їх за допомогою міксера, щоб вийшла ніжна пінка. А тепер викладу зверху. Мало не забула останній штрих. Маршмеллоу та трохи шоколадного соусу зверху. Що ж, зізнаюся, це вражає. Повірте, какао і я вмію готувати. Здається, дещо не вистачає. Точно, взбитих вершків. Потрібно додати більше, Бобі точно сподобається. А якщо взяти ще й орео? Думаю, воно буде дуже приємно хрумтіти у роті. Трохи цукерок також не завадить. Вафельні трубочки, шоколадний сироп та посипання для краси. Все, тепер точно готове. Частуйся, Бобі. Непогано. Ви продовжуєте мене тішити. Вау, як багато солодощів згори. Можна й попити, і перекусити. Дуже смачно. Ідеальний баланс. О, бабусю, це ж твоя кружка, як мило. Вибач, але напій так собі. Хочу чимось його запити. Думаю, це підійде. О, досить насичено, але таки перший напій сподобався мені більше.
Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Е, опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, ем енд емс. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так-то краще. А ти? Давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче. Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі. Подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Е, я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так-так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, е, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай! О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати. Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось.
Чур я перша починаю. Що там? Ого, блакитна хуба-буба! Як же круто! А що в тебе? І в мене щось смачне. Ой, ні. Це льодяник з тарганом. Який жах! Як я це їстиму? Ха, комусь не пощастило. Відчепись, Джейн, і без тебе розберусь. Ого, так це дуже смачний льодяник, але з неприємним тарганом усередині. Потрібно тільки з'їсти оболонку, а тарган залишиться на паличці. Ой, гаразд, дивна вона. У мене тут смачненька хуба-буба. Ммм, яка смакота. Все-таки блакитна їжа крутіша. О, ні, я з'їла весь льодяник і не помітила. У мене в роті таракан. Фу! Олівія, годі кричати, ти таргана з'їла. У мене ось дуже смачна жуйка, ти заважаєш мені нею насолоджуватись. О, ні, Джейн, у тебе в бульбашці тарган. Що? Ні, фу, чому тарган опинився в моїй бульбашці, якщо ти його з'їла? Я вся в жуйці. Тарган ще на мені. Забери, прибери його швидше. Олівія, годі сміяти, зроби вже щось. Цікаво. Що ж під цим клошем? Олівія, ти все зіпсувала. Я хотіла вгадати. Олівія, подивись, мені йдуть блакитні очі. Джейн, менше слів, більше діла, їж швидше. Яка ти зануда? У мене ще кольорове посипання є. Класно. Зараз спробуємо цю насолоду на смак. Ммм, яка смакота. Мені дуже подобається. Ого, тут ще й смачненький лимонадик. А ти чого дивишся? Відкривай свій клош.
Okay.
О, у мене якась рожева смакота. Я ще не спробувала, але впевнена, що це дуже смачно. Ммм, це й справді дуже-дуже смачно. Зараз з'їм все-все. О, ні, Джейн, допоможи мені. Я вдавилася. Хе-хе. Швидка допомога Джейн вже мчить до тебе, подруго. Ну що, тобі полегшало? Так, дякую тобі, що врятувала мене. А що у тебе тут? Зараз дізнаємось. Ого, це ментос. Класно, правда? О, я обожнюю ментос. Цікаво, що дістанеться тобі? Чи буде тебе така смачна їжа, як моя блакитна? Ну, дивись уже швидше. У мене щось дуже круте. Це шолом із фантою. Вау, цікаво, з яким вона смаком. Зараз дізнаємось. Ура, я вже відчуваю, яке газування йде трубочками прямо до мене в рот. Ого, вона зі смаком полуниці. Олівія, чи можна мені? Ха, ні. Ну й гаразд. Тоді я маю для тебе сюрприз. Здається, у твоєму газуванні надто мало газу. Зараз додамо, ха-ха. Ні, що відбувається? Чому в мене в роті все піниться? Я не можу тримати це у собі. Олівія, це ти щось підклала мені? Ха, я вся мокра та брудна, але це був дуже гарний фонтан.
Давай відкриємо разом. Вау, у мене смакота в тебе. Це солодкий вишневий джем та рожевий їстівний папір. Джейн, тобі дісталось таке саме, але тільки блакитне. Як круто! Вау, цей джем такий солодкий. У мене дуже смачно. Джейн, це точно їстівний папір? Ого, мій зі смаком полуниці. Потрібно придумати щось цікаве. Я промажу всі шари солодким джемом, а потім все скручу в рулетик. У мене виходить полунично-вишневий солодкий рулетик. Потрібно спробувати. На вигляд непогано. О, смакота! Я також так хочу зробити. Хочу намалювати на своєму папері котика джемом. Ось так. Вау, який милий! Треба його терміново спробувати. Згортаємо.
I've got it.
Ой, як смачно! Просто смакота! А мій смачний папір закінчився. Точно! До мене на думку спала геніальна ідея. Я візьму в тебе один аркуш. Почекай обурюватись. Давай краще пограємо у хрестики-нолики. Хто переможе, той з'їдає папір одразу з двома видами джему. Ого, ти класно вигадала. Я поставила нулик, далі ти. Ого, а ти майстер у цій грі. Але я так просто не здамся. А якщо так? Що ж, я перемогла. Ура! Я з'їдаю смачний папір та все інше. Про все інше не йшлося. Відкриватиму я. Вау! Спробуємо сік. Як зручно, що можна просто натиснути на пляшку. О, Джейн, знову щось смачненьке. Так, точно. Дуже смачно. Нальємо це в мій мармеладний стаканчик і спробуємо з нього. Цікаво, буде той же смак. А може бути ще краще? Ммм, ще смачніше. Олівія, ау, прокидаємось. Станція «Реальне життя». Відкривай клош. О, яка смакота! Це рожева ванна, але з чим? Ого, це шипучка. Виглядає приголомшливо. Зараз засипаємо всю ванну. Але яка ванна без води? Точно, у Джейн є сік. Джейн, поділишся соком для моєї шипучки? Ура, дякую. Давай подивимось, що буде. Ого, вона так прикольно піниться, як справжня ванна з піною. Скоріше спробуй. Ой, з ванни я ще не пила. Це круто, дякую, що поділилась. Слухай, а може трохи шипучки ти мені даси? Дякую, Олівія. Цікаво, як це буде на смак. Вау, вона так шипить. Очманіти. Потрібно терміново заїсти мармеладною склянкою. Це дуже смачно і дуже кумедно.
Давай зіграємо. Не хочеш? Гаразд. Тоді я відкриваю перша. Ого, це мармеладки Juicy Drop із кислим джемом. Як же круто! Потрібно терміново спробувати все. Мармеладки смачні, а джем? Зараз дізнаємось. Хм, чи є тут інструкція? Добре, спробуй так. О, смакота! Але кисленько. Зараз зроблю собі невеликий тортик. Обережно змастимо всі шари. І можна спробувати. Ой, це так солодко і в той же час кисло. Мені подобається таке поєднання. Джейн, давай дізнаємося, що в тебе. А в мене, вау, це ж цукерка Нердс. Давно мріяла спробувати. Це найсмачніша блакитна насолода. Джейн так смачно їсть, але може додати трохи кислинки. Зараз намажемо трохи джему їй на цукерку. Вона буде так кумедно кривитись. Який же... Ой, чому стало так кисло? Олівія, це ти зробила? А, ти додала свого кислого джему? Круто! Зіграємо на пальцях. Ура! Хто перемагає, той відкриває перший. І я тебе обіграю. Перемога за мною. Так, що в мене смачного? Ого, це чупа-чупси з унітазом? Чупа-чупси смачненькі і дуже гарні. Все-таки блакитний колір такий гарний. О, тут цукровий порошок. Зараз зануримо чупа-чупс у порошок та спробуємо. Ммм, яка смакота! Так, кисленько, але льодяник залишається солодким. Ого, як же класно! Він мене так приваблює. Гей, не даси спробувати? Ну і добре. Ого, це каблучка льодяник? Зараз приміряю. Ой, як мені подобається, мені дуже личить. Спробуємо мій діамант на смак. Ну це просто смакота. Були б всі діаманти такі солодкі. А це ще що таке? Це моє, Джейн. Зараз спробую та скажу. Налью цей джем на свою каблучку льодяник. Ой, це кисло, але прикольно. Ммм, теж хочеться. Олівія, чи можна мені спробувати? У мене є ідея. Давай змішаємо. Польємо один одному мого кислого джему і зануримо все в твій порошок. Ммм, це має бути суперкисло, але дуже смачно. Ой, мамочки, це й справді дуже кисло. Але неможливо зупинитись. Смакота! Так, ти класно вигадала.